Сьогодні будемо розпаковувати разом Таро Цирцея. Це оригінал, Ло Скарабео. Цирцея, напевне, одна з загадковіших та цікавих постатей в грецькій Одіссеї. Це богиня чаклунства. Вона мала досить такий непростий шлях, непростий та цікавий. І дуже цікаво подивитись, як це втілилось в колоді. Отже, додаткова. Так. Ну, як для цього видавництва досить такі навіть міцні карти, вони гнучкі, як завжди. Досить приємно їх зручно тримати в руках. І давайте така сорочка в стилі давньогрецькому. І дивимось. Шут. Такий маг у нас. Верховна жриця, імператриця, імператор. Ну, як на мене, то колода дуже цікава. Вона цікава енергетична, вона досить яскрава, це Цирцея. Так? Хто пам'ятає, вона коли була у відлюдництві, вона там приручила левицю. І дуже це лягло на карта сила, просто от. Так, відлюдник. Угу, колесо фортуни. Ну, це Прометей, як ми бачимо. Красива колода в стилі. Шикарно. Вежа. Зірочка, луна, сонечко. Красива колода. Незвична, красива, цікава. Давайте так рандомно витягну ще пару карт. Угу. Тобто все витримано в стилі. Красива. Мені здається, буде легко на ній працювати. Рекомендую.